Шановні колеги, ми продовжуємо роботу. До слова запрошується речник Міністерства оборони України з питань АТО полковник Олександр Мотузяник.
Друзі, доброго дня. Перепрошуємо за затримку. До вашої уваги інформація про основні події, які відбулися вчора в районі проведення антитерористичної операції. Отже, Луганський напрямок. Поновилися активні бойові дії у Попаснянському районі, де епіцентром ворожих обстрілів вчора були українські позиції, розташовані поблизу Троїцького. Там вдень бандформування провели ряд збройних провокацій, а вже після 9 вечора розпочали масований артилерійський і мінометний обстріли в районі Троїцького. Майже без перерв і до опівночі тривали ворожі обстріли, упродовж яких сили окупанти випустили не менше 50 артилерійських снарядів. Паралельно з цим противник використовував міномети і гранатомети. Наші захисники надійно тримають оборону і відкривають вогонь у відповідь. І також з 8 години ранку і до 11 години вечора противник використовував гранатомети різних систем і стрілецьку зброю, обстрілюючи сили АТО в районі станиці Луганської. Окрім того, двічі сили окупанта порушили режим припинення вогню на північ від Бахмутської траси поблизу селища Кримського. Всього ж за добу на Луганському напрямку відбулося 19 ворожих обстрілів, з них 8 з застосуванням гармат і мінометів. На Донецькому напрямку вчора режим тиші зберігався до обіду, а вже з другої години дня бойовики почали активно обстрілювати наші позиції в Авдіївській промзоні. На рівні з легким озброєнням ворог застосовував міномети. Після 5 годин перестрілок обстріли припинилися. Також неспокійно було на Світлодарській дузі, де сили окупанта впродовж 3 годин відкривали вогонь у бік наших позицій. В районі Донецького аеропорту зафіксовано дві ворожі провокації, одна з яких відбулася з застосуванням снайперської зброї. І також неодноразово режим припинення вогню противник порушував на північних околицях Горлівки. Таким чином, всього за добу на Донецькому напрямку відбулося 6 ворожих обстрілів, два з яких з застосуванням мінометів. На Маріупольському напрямку районами основних бойових дій були рубежі оборони поблизу Красногорівки та східні підступи до Маріуполя. Так, у Красногорівці російсько-окупаційні війська поводили себе вкрай агресивно, провівши один з наймасштабніших мінометних обстрілів останніх місяців. На цій ділянці фронту за неповних 3 години бойовики зі сторони Старомихайлівки випустили по наших позиціях більше 80 мін різних калібрів.
На лінії фронту Павлопіль-Широкіне тривали перестрілки впродовж усієї доби. При цьому важке озброєння, а саме міномети, противник застосовував тільки на крайньому півдні і виключно в темну пору доби. У Новотроїцькому другий день поспіль були активними снайпери противника. Таким чином, 26 ворожих обстрілів, п'ята частина з яких мінометні, зафіксована на Маріупольському напрямку за минулу добу. І за добу, що минуло, внаслідок бойових дій загиблих українських військовослужбовців не було. Двоє наших бійців зазнали поранень. Далі повідомлення від української розвідки. Командувач Центру територіальних військ Південного військового округу Збройних сил Російської Федерації Новочеркаськ видав письмове розпорядження про заборону звільнення осіб, що перебувають у лавах російсько-окупаційних військ на Донбасі. Мова йде про бойовиків, у яких закінчився термін дії так званого контракту. Це рішення ухвалене для недопущення зниження чисельності та боєздатності сил противника. Проте це розпорядження викликало обурення у бойовиків, які перебувають на передових позиціях і на так званих полігонах, і це в подальшому призвело до відмови виконання наказів і подальших сутичок з кадровими російськими офіцерами. Співробітники Служби безпеки України виявили дві схованки боєприпасів в районі проведення антитерористичної операції. У лісопосадці поблизу дороги Старобільськ-Сватове правоохоронці знайшли схрон з чотирма гранатометами РПГ-26. В той же час у зруйнованому будинку в Широкіному співробітники Служби безпеки виявили у схованці дві тротилові шашки загальною вагою 600 грам, гранату F1 та декілька десятків набоїв різного калібру. І тим часом мешканець селища Зелена Долина Лиманського району Донецької області знайшов у снігу гранатомет РПГ-18. Він віддав його правоохоронцям. Іншої зброї та боєприпасів у цьому місті знайдено не було. Далі інформація про навчання українських підрозділів. На одному з військових полігонів десантники 81-ї окремої аеромобільної бригади високомобільних десантних військ Збройних сил України відпрацьовували наступальну тактику бойових дій у поєднанні з артилерійською підтримкою. Навчання тривали 3 дні і проводилися як вдень, так і вночі. При цьому використовувались засоби нічного бачення, тепловізійні приціли і тепловізори. Президент України Петро Порошенко підписав указ про нагородження 43 військовослужбовців, учасників антитерористичної операції зі складу Збройних сил України, Національної гвардії, а також військових лікарів.
Старшина Роман Пекарський отримав орден Богдана Хмельницького третього ступеня. Він брав участь у боях за Логвінове та виконував завдання у складі підрозділу, який прикривав фланги наших військ під час виходу з Дебальцевого. І також на його рахунку операція із взяття бойовиків в полон. Солдат Тарас Лукач, відтепер кавалер ордену за мужність третього ступеня. Цю нагороду він отримав за мужність і відвагу, виявлені в обороні Луганського аеропорту. Друзі, це вся інформація. Чи буде запитання, уточнення?
Дякую, пане полковнику. Чи є запитання? Якщо питань немає, на цьому будемо завершувати.
Дякую за увагу.